Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії, і я рада вас бачити на своєму каналі. Я хочу сьогодні поговорити про зраду. Прийшов коментар, ось, Юля, ти кажеш, що не потрібно спати на перших побаченнях, і тоді буде щасливе кохання і шлюб, але чоловік все рівно може зраджуватись. Дивіться, я говорила про ревнощі і зраду, це різні слова. Тобто, якщо ви не спите на перших побаченнях, то він не буде так вас сильно ревнувати в сімейному шлюбі, але, звичайно, ревнощі будуть. Це нормально, це адекватно. Просто не до такої степені. Що треба робити для того, щоб вам не зрадили? Нічого. Тобто є люди, які зраджують і які ні. Добре, ви вийшли заміж, і він вам зрадив. Все, Юля, я зроблю йому скандал, я переб'ю весь посуд, я просто його вб'ю, я його викину з балкона, я зроблю з ним, я не знаю, що з ним зроблю, але я точно знаю, що я зроблю величезний скандал, що він знав, наскільки я зла і наскільки він боляче мені зробив. А далі що? Ви зробили план А, план Б, план відступу. У вас є це все? Юля, які плани? Про що ти говориш? Мені погано, я плачу, і в мене істерика, і я хочу його вбити. Які плани? А такі. Ви хочете зберегти сім'ю? Я не знаю, а треба знати. Ми не на рівні котика і собачки. Ми люди. І все, що ми робимо у наших відносинах з другою людиною, ми маємо це продумувати. А тоді щось робити. Буває різні зради. Ну, наприклад, напився десь на корпоративі. І він навіть не пам'ятає нічого. Ну, він просто як сходив в туалет. Він не пам'ятає, він ходить білий, він ходить просто чуть не б'ється головою об стіну. Ви бачите, що він страждає, йому погано. Не трогайте його. Навіть не показуйте вигляду, що ви знаєте. Хай страждає до кінця своїх днів. Він більше ніколи цього не зробить. Тому що він покаявся. Але якщо вам сказали, що він зраджує на роботі, у нього є коханка, він себе нормально почуває. І ви така, я знаю, я йому все розповім, я викладу всі карти. Далі що? А що? Ну, він вам скаже, вибач, сонечко, я тебе кохаю, я не хотів так робити, я не подумав. І ви така, ну да, ну він ж вибачився. І він такий, боже, яка лошара. Я навіть не знав, що це так просто робиться. Я навіть переживав і думав, що, ну, не знаю, що робити. А це все, ну, ой, Боже, то можна ще зраджувати. Ну, тобто, після цього розмови він скаже, що ви лошара, і все. І буде продовжувати далі робити те, що він робив. А що тоді робити? А тоді робити плани. Тобто, якщо ви вже вивалюєте всі карти і кажете, що він вам зраджує, ви маєте піти від нього. Або ви маєте зібрати його сумки і виставити його за поріг.
Якщо він бігає півроку, залицяється до вас, носить квіти, подарунки, через півроку, добре, ви отримаєте нового чоловіка. Тобто він зрозумів, яку він помилку зробив, що він вас втратив, він втратив свою королеву, свою сонечко, своє маленьке, свою котика. Ну, він думає, нащо оце було мені робити, якщо в мене є королева моя? Ви отримаєте нового чоловіка, який ніколи вам більше не зрадить. Тобто ви його піднімаєте на сходинку вище в моральному розумінні. І ви перед Богом станете, і він скаже, молодець. Але якщо ви, ой ні, Юля, ти знаєш, він так добре заробляє, хай буде біля мене, я нічого йому казати не буду, ну гуляйте, гуляє, я ж теж деколи там, колись там спимо раз в 5 років, да? Ну, ви розділите його гріх. Бог скаже, 50 на 50, сонечко, альо, ти знала, ти його дружина, ти знала, і ти нічого з цим не зробила, ти не зупинила цей гріх, ти будеш відповідати так само. Ну я ж не зраджувала, а ти знала. Ну я підозрювала. Дивіться, якщо вам здається, що чоловік вас зраджує, він точно зраджує. Тому що ваша душа знає це. Ваша душа знає 100%, вона вам аре там, альо, він зраджує, дура, послухай мене. Тоді треба готувати плани. Що це значить? Якщо ви йдете від нього, ви знаєте, де ви будете жити, за що ви будете жити, як ви будете годувати дітей, і щоб ваших дітей вас не забрав чоловік ще до того всього. Деякі жінки для цього готуються пару років. 5, 8. Але вони точно знають, вони показали всі карти, вивалили і вони пішли. А що? Або він повернеться новою людиною, або ви будете будувати нове життя. Він зміниться. Або він реально йому по барабану на вас. Тоді подякуйте Богові, що він від вас забрав таку людину. Тому що всю молодість ви би просиділи з ним. Він все одно би потім пішов з якоюсь, одружився би 20-літньою, а ви б тако біля розбитого корита би залишились би. І все. Воно вам треба? Ні. Не треба обманювати себе, тому що ви не обманете. Воно все одно виліться все в кінці кінців. Якщо, наприклад, ну, ви вірите в Бога, чоловік вірить в Бога, тобто в сім'ї йде на першому місці Бог, на другому місці дружина, чоловік, то вам взагалі нема проблем. Тому що ваш чоловік розуміє, що зрада – це дуже великий гріх, він це не буде робити. Але якщо дівчатка виходять заміж за турків, А в них по Корану дозволяється 4 дружини. А де 4, там і 5, і 6. Він такий джигіт. І повірте, якщо вони вже зраджують, то там в кожному місті є і дружина, і діти, і це все нормально. В них немає якоїсь там совість, їх не мучає, якщо вони таке щось роблять. Ну, то тоді треба попереджувати перед весіллям. Хлопче, дивися тако, я буду тобі прати, я буду прибирати, я буду готувати їсти, дивитись за твоїми дітьми. Але якщо ти мені зрадиш, то тако, все місто знає про це. Я зроблю величезний скандал в тебе на роботі. І я тобі відріжу яйця. Він має це розуміти. Тому в більшості випадків тут все-таки одружуються ну, багаті з багатими, середні з середніми, бідні з бідними. Тому що якщо, наприклад, багаті, і він щось зрадив, ну, це клан на клан не піде. Їй віддадуть все. Просто тато забере її, їй віддадуть все, квартиру, все, що тільки можна, і для того, щоб не сваритись навіть. Але якщо багатий чоловік аб'юзер і якась бідненька дитина, да, за яку нема заступитися кому, ну він буде аб'юзити, вона не піде від нього, вона не зможе вирватися. А це може бути і фізичний, і моральний аб'юз, який тільки хочеш. Тому намагається женитися, да, от, однакові. Я знаю, що навіть наші дівчата, якщо вони знають про зраду чоловіка, вони йдуть до батьків чоловіка і кажуть їм: ось він зрадив, будь ласка, поговоріть. Вони говорять, звичайно, вони там збираються, така рада, йому виговарюють, і нічого не допомагає. Ну, це реальна життєва ситуація. Я знаю пару, яка так зробила, і потім я через других людей знаю, що її чоловік далі зраджує. Тому що, ну, за неї нема кому заступитися. Нема братів, які приїдуть і просто відріжуть йому все на світі. Від нього нема страху від того, що він зрадить. Скажете, Юля, а от буває, що в парах телефони перевіряють, це ж недобре. Ну, а як вам сказати? Ну, а що він буде від вас ховати? Ну, що? Що він з директором переписується? Які проблеми? Ну, це ж особиста інформація. Нащо воно тобі? Ну, якщо йому нема чого закривати, то чого він переживає, що я буду перевіряти телефон? Я, чесно, коли я була заміжня, я ніколи цього не робила. Ну, не. А треба. Треба. Просто, що він боявся. Тому що якщо в нього є якась навіть, ну, трішечки маленька така, ай, може, гульну, то він такий: ой, ні-ні-ні, не треба, вона телефон не перевіряє, та дура десь, коханка кудись позвонить, мені ж потім відріжуть все.
Нащо? Тобто все одно, якщо ви турчанки перевіряють телефони, а нащо їм давати хоч якусь маленьку причину, да, щоб він зраджував? Вони перевіряють. Турки не зраджують, ну, але це вже її рішення, що і далі робити. Чи розлучатися. Ви розумієте, якщо ви заміжня за турком і у вас є громадянство турецьке, які питання? Ви говорите, що він зраджує, у вас є докази. І він до того моменту, як ви не вийдете ще раз заміж, він вам сплачує аліменти. Тобто не лише вашим дітям, а і вам особисто. Тому що він розуміє, що вам треба за щось жити. Ну, він не розуміє, може, але судді розуміють. Які питання? Ви попередили? Попередили. Є докази, ти не перестав. Ну, все. До побачення. Будь ласка, мені аліменти сплачуєш. Тому турки не хочуть розлучатися, тому що це дуже дорого. Дуже дорого. Туди, туди, туди аліменти, квартиру забрала, і що, він в трусах одних залишився. Все. Йому це невигідно, тому він шукає коханок. Ні в якому разі не погоджується бути коханкою, воно нафіг не треба. Захочете, це окрема тема, може поговорити на цей рахунок, напишете в коментарях. Ну, тобто, звичайно, все-таки спокійніше виходити заміж за свого православного, який знає всі закони Бога, дотримується їх, спокій. Але якщо вже ви вийшли за турка, також може бути. Попередьте його про все те, що може відбуватися, щоб, ну, ніяких навіть, буває дружини, якась вечірка, і вона йде, ой, мене голова болить, я піду раніше. Вона вже бачить, що на нього дивляться дівчата. Навіщо ти його залишаєш? Ну навіщо? Взяла з собою, так ідеш зі мною все. Або випила таблетку і сидиш далі. Не потрібно вам це. Ну, навіть якусь давати маленький шанс чоловікові, щоб на нього хтось там клюнув. Ми підемо сьогодні з хлопцями пити пиво, і я з вами. Ні, ну сонечко, ну ми лише будемо самі, і ну нічого, і я теж поп'ю пиво. Тому що в будь-якій компанії все одно десь будуть вільні дівчата, які можуть покласти око на вашого чоловіка. Ну вам треба? Ні. Не треба йому, щоб лишня якась була причина. Пішла з ним, попили пиво, пішли додому. Все. А от іще буває, відпочивають окремо, до побачення. Відпочивають, а ще що? Ну, якщо чоловік, наприклад, довго на роботі, в нього реально немає відпустки, ну він може вам купити путівку, ви поїдете кудись в іншу країну, відпочинете. Але це все рівно контролюється і перезвонюється, созвонюється. Але я вам ще раз пояснюю. Зрада залежить не від вас. Зрада залежить від вашого чоловіка. Що він захоче, він зрадить. А це вже ваше рішення, що далі з цим робити. Я би вам радила з таким не жити. Але і Ще раз повторюю, якщо ви бачите покаяння, то залиште. Людина прийшла нова. Вона хоче з вами далі жити, вона більше ніколи не зрадить. Не психуйте, повірте, не так багато хороших чоловіків, якщо ви реально бачите, що він зміниться. Він не зміниться за 3 дні. Ще одне. Пів року. Я вас цілую, люблю, обіймаю. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, задавайте. Я буду рада на них відповісти. Якщо у вас є якісь історії ваші, ми можемо розібрати їх, тому що ви цим допоможете іншим дівчатам. Вони, а, в мене така сама ситуація. Реально, я так, значить, не буду робити. Розумієте, легше все-таки на чужих історіях навчатися, ніж на свої граблі постійно наступати. Цілую вас, люблю, обіймаю, бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості, перемогу Україні і, звичайно, виконання всіх ваших добрих побажань. Цілую. Слава Україні!